Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Я ж таки хочу солоденького, я ж таки хочу смачненького. Так що будемо готувати щось смачненьке, а що ще сама не знаю. Зараз щось я придумаю. Головне, що хочу дуже-дуже шоколадного. Так, 8 білків зараз зіб'ю. Виберу білки в миску, тоді викину жовтки і жовтки зіб'ю. І тоді будемо готувати далі. Ось, збивати я буду своїм міксером. Спочатку збиваю без цукру. А потім додам чуть-чуть цукру, ну тільки дуже чуть-чуть, щоб вони гарно збилися. Так, білки збила, бачите, які. Дуже гарно збиваються. Перекидаємо і зараз поставимо збиватися жовтки. Ось. Зіб'ю жовтки, тоді покажу, що далі. Ось, жовтки виливаю. І відправлю збиватися. Тільки жовтки буду збивати десь грам так, 30-40 олії. І що ще тоді буду додавати, тоді покажу. Хай збиваються жовтки. Ось так. Так, жовтки ми збили з олією. І даю я сюди дуже смачний мед.
Меду тут же дивиться, як ви скільки цукру дали. Бажано десь так, щоб було не менше пів склянки. У мене мед, скоріш за все, гречаний. Дуже смачний. Ось. І зараз відправимо ще збиватися. Так, збилися наші жовтки з медом. Додала я сюди чайну ложку соди. Через те воно так ще й пушить. Разом перебила все разом. Додаємо муку. Мука просіяна. Вимішуємо. Вимішаємо. І подивлюся, чи ще треба буде муки, чи ні. Так, забула, забула. Какао ж не вимішала. А вже вкинула білки. Ну ладно, білки разом з какао вимішаємо. Так, щось таке. Будуть какаові білки. Ось. Так, щось таке то. Має бути шоколадний, шоколадний. Я хочу чорного. Ось так. Зразу хотіла муки докинути, а потім думаю, чекай, я ж не вкинула какао. Зараз я все вимішаю і тоді покажу, яке тісто буде. Так, ось таке тісто вийшло у нас. Одного коржа я вже спекла, а це буде другий. І, напевно, ще буде два. Ну, зараз побачимо. А може буде ще один. Зараз подивлюся. Хайно розрівняю те тісто. Ось. І зробимо. Ні, напевно, що буде ще один. Три коржі вийде в мене. О.
Ось так. Розмащу по пательні і в духовку до готовності, до сухої шпажки, поки не спечеться. Так що ось так то. Не знаю, скільки там воно хвилин печеться, 15. Це в залежності від вашої духовки. У мене при температурі 180 випікається, бо якщо більшу поставлю, то зверху згорить, а всередині буде сирий. Так що ось таке. А кожна господиня знає, як її духовка пече, при якій температурі. Ось, все. І відправляю випікати. Так, беремо крем. Цукру неповна склянка. Какао взагалі-то норма 1,5 ложки. Ну, у мене двойна. Так, крохмаль. У мене кукурудзяний. І мука. Вимішуємо все з цукром. Тепер розмішуємо, щоб не було грудочок, а потім долємо більше. Бо якщо зразу багато вілєти, то можуть бути грудочки. А нам цього не треба.
І відправимо зараз варитися, доки не закипить, щоб густе стало. Думаю, мені на два слої хватить перемастити. Ось. Буде у нас такий крем. От. Ну, а як звару, покажу, який вийшов. Так, це третій корж. Ставимо пектися. Так, ось таку зварила я перемастку. Тепер беру, накриваю її ось так. І відправляю. Хай стигне. Ось. А тоді попораюся, і буде якраз перемастка вистигне, і буде все хорошо. Будемо працювати далі. Допікається третій корж, а я йду давати худобі їсти. Так, коржі мої спеклися, вони м'ягенькі. Бачите, м'ягусінькі, м'ягусінькі. А це наша перемастка. Розділимо її на двоє. Ось. І помастимо. Коржі не грубі. Хто хоче, можете пропитати. Мені не треба. Мене так влаштовує. Мені з молоком буде смачно. А кому ні, то робіть так, як вам смачно. Нікого не заставляю так робити, як я роблю. Я показую, як я роблю для своїх і для себе. Так, що ось так. Ось. Раз, раз. І буде смачно. О.
Поки худобу попорала, моя перемастка застигла. Та й усьо. Зараз всі смачно повечеряємо, закусимо перекладиком і буде нам смачно. Я вже 3 чи 4 дні хочу шоколадного, шоколадного переклада. Так, так, ще би зверха поляла би шоколадом, но не маю часу варити. Бо ще маю роботу. О, ось так. І буде нам солоденько і смачненько. Зараз Наталочка прижене козульки. Ось, ми вже подавали їсти їм всім з Ігорем. От. Та й усьо. От і усьо. А, дивіться, що зробила. Подивіться, приклеїлася. <laughs> Приклеїлася до переклада. Хто так вміє робити? Люба так вміє робити. О! І усьо. О. Навіть не треба чекати, щоб пропитався, щоб постояв, застиг. Можна їсти і так. Ось тако, дивіться, берете. О. Ха. Я вже з бумагою зразу відріжу. Що тут відрізала, тут не відрізала. Це масло. <laughs> Ось. Бумажка, тікай.
Бачите, як виходить. І буде смачно нам. Запрошую, заходьте. Будемо смакувати, буде нам смачно, я поділюся. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А ми будемо вечеряли, бо треба спішити, бо ще робота є. Всім до зустрічі!